Хто має право на субсидії у 2023 році і чи має право людина на субсидію, якщо існує заборгованість за комунальні послуги чи платежі? Друзі, всім привіт! З вами Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. Отже, часто задають питання, чи має фізична особа право на субсидію, якщо в неї є борг за комунальні послуги чи за постачання тих чи інших видів енергії. Що каже Пенсійний фонд України? Що людина, якщо має борг за поставлені енергоносії або за газ, і цей борг становить більше, ніж 680 гривень, така людина не має права на субсидію. Але є певні виключення. Які виключення? Це коли постачальник послуг має рішення суду і фізична особа, яка відповідачем є по цьому рішенню суду, вона не мала лічильника і не мала можливості обліковувати послуги, ті, які були їй надавалися. У такому випадку людина має право звернутися до постачальника про оформлення субсидії. Другий випадок – це якщо є документ, який підтверджує погашення боргу, або документ, який чітко вказує про те, що є реструктуризація погашення заборгованості за ці енергоносії. І третій момент – це коли є ухвала суду про відкриття провадження по справі, коли заборгованість оскаржується у судовому порядку. Тобто фізична особа звертається до суду на постачальника послуг, суд відкриває провадження по справі незалежно від того, яке буде рішення по цій справі, людина або фізична особа-громадянин вже звернулася і таким чином вона має право на отримання субсидій у 2023 році. От яка відповідь Пенсійного фонду України щодо отримання і права на субсидії у 2023 році. Можливо, будуть ще якісь зміни, про які ми будемо вас інформувати. Друзі, з вами був Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. Нехай вам щастить!